Інформація слово надаємо воєнкому. Шановні, будь ласка, прошу вас розблокувати дорогу сьогодні. Відправки військовозобов'язаних з Рахівського району не буде. Сьогодні вони всі прийдуть додому. Вони всі... <гадан> ще раз кажу сьогодні, вони всі привезли. Полчаса времени для того, щоб їх привезти. Пол часа їм для того, щоб привести. Вони самі прийдуть додому. Добре, дайте команду, щоб їх пустили. Дайте команду. Ми чекаємо тут. Ми тут чекаємо. Ми тут чекаємо. Давайте чути не одного. воєнком сказав, вони відпускають, шановні стоп, стоп, супер, супер, дайте скажу нас, скажу. Нема питань. Відпускають, сказав, хто має машину, за ними у рахі забирай. Де машини? Як і забрали ворог, їх. А що і забирали? А я насильно. Очу забира домовилися тоді, їх сюди приводить. Ініціативна група, люди. Е, хто має автобус, керівники? Ну, давайте, я організовую. Що? Хто більше не говоримо? Я організовую хлопці сюди. <платили> Слухайте! Водить, все. А автобус там наш кілька з з з з поляний на автобус боїться. Ну давайте, дайте номер телефону, автобус. з автобус. Він це знає. посидати нім за любибиїть забудьте я то й будемо віддавати